Всім благословенного ранку з миром Божим, хай Бог він буде у вашому серці. Знаєте, радянська влада, вона забороняла вірити в Бога, того, що Бог, він має владу. А цю владу вони хотіли приписати собі. І я розумію, що, як Яков пише, є віра бісівська. Біси, вони знають про існування Бога. Сам диявол знає про існування Бога. І таким чином вони знають, але нічого не роблять. Це називається мертва віра. Віра без діл, вона мертва. Ну нічого не вартує. А Божа віра — це що? Це коли християнин справжній несе істину, правду в життя, своє життя і життя інших, смирення, спасіння. Бог, Він дає кожному з нас шанс, шанс бути його дитиною. І це високий стандарт, це не просто раб, дитина. Якщо ти називаєш себе дитиною Божою і не живеш по такому стандарті, то немає сенсу в тому, що ти наповняєшся інформацією. Треба так жити. І наші священники, вони показують приклад справжньої віри Божої. Те, що пише Писання, те треба і робити, так треба і жити. Я розумію, що Бог, він проявляється в нашому житті, і люди, щоб не сталося, завжди моляться до Бога. Але коли вам добре, ви молитесь. Коли вам добре, ви взиваєте до Бога. Ось в чому питання. Треба не зациклюватись тільки на проблемах, а знаходити час, коли і вам добре, щоб побути з Богом. Амінь. Благословенного вам дня.